Ось такого шарфика я зробила в техніці батик для своєї подруги Наталі. І я подумала про її різні якості, характеристики, навіть написала її ім'я. І я використовувала писачок, який я спочатку почистила, потім почистила від воску, і потім я в нього ставила парафін. Спочатку парафін горів, але потім він перестав горіти. І я його пробувала на папері, поки він не починав писати білим замість чорним. Хоча, бачите, в деяких місцях все одно є невеличкі чорні ляпки. І я поробила такі великі листочки, і потім всередині цих листочків написала її якості. Потім уже домальовувала інші деталі. І розмалювати саму тканину я пензликами вмокала у фарби для тканини. І спочатку замальовувала ці листочки, обмежені такі контуром елементи, а потім уже пензликом для тканини розмальовувала тло самого шарфика. Ось така вийшла дуже індивідуальна робота, саме із характеристиками конкретної людини, дуже такі особисті її якості. Ось така моя перша робота в техніці батик. Тканина крепдешин, вона має бути гладенька, вона має бути така нетекстурна і тоненька, і світлого кольору, звичайно. Ось буду пробувати ще батик і ділитися з вами.